Я Добрик, добрий чарівник, чарувати завжди звик. Та в лісі трапилась біда, нема там звірів і сліда. Зла чаклунка там бувала, всіх звірят вона злякала, кого знайшла, зачарувала. Треба ваша допомога, вирушать пора в дорогу. У ліс, дітки, ми прийшли, та тваринок не знайшли. Та чому смішні такі кучугури снігові? Це чаклунка все зробила, звірят на сніг перетворила. Треба діткам їх вгадати, щоб звірят розчарувати. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Зайчик. До пухнастого хвоста личить шубка й руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали білку. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучко, грибочки, золотисті й листочки. Їжак. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Кабан. Всіх тваринок ви впізнали, отже їх розчарували, злу чаклунку ви здолали, чари її всі розтали. Молодці, маленькі друзі, не лишили звірів в тузі. Вони вам вдячні щохвилини, запрошують в ліс на гостину.